У Білгороді-Дністровському розпочинається конкурсний відбір кандидатів на премію міського голови талановитій молоді міста віком від 24 до 35 років за особисті досягнення у номінаціях: за творчі досягнення, за розвиток молодіжного руху, за спортивні досягнення, за педагогічні досягнення, за внесок у сферу охорони здоров'я, за активну журналістську діяльність, за досягнення виробничій та підприємницькій діяльності, за честь та звитягу, а також у номінації «Молодий державний службовець». З вимогами до кандидатів на присудження премії кожен бажаючий може ознайомитись на офіційному сайті міської ради. Документи кандидатів мають бути оформлені в установленому порядку та до 14 грудня 2022 року, надані за адресою: провулок Офіцерський, 8, кабінет номер 3. Координатор – Департамент соціальної сімейної політики та охорони здоров'я. Телефон 096 429 81 58.